Що вразило? Ну, перш за все, як я вже сказала, польський гонор, тобто відчуття тої такої самосвідомості, що я єстем поляком. Ніхто цього не соромиться. Але, ну, в такому доброму розумінні, що гордяться своїм народом, своєю культурою, ну, все польське над усе ставлять. Все польське для них найкраще. Ну, звичайно, нам би перейняти таку гордість. Але одночасно побачила, що вони з великою повагою відносяться до всіх людей, хто от цю сам, свою самосвідомість теж, теж хоче утвердити. Коли Юля моя навчалася в школі польській, в ліцеї, завдалась просто такою ціллю якось вирізнитися з-поміж тих поляків, які там були. І на своїй кофточці вийшла український герб. Ну, ви бачили, з яким захопленням до неї і учні, і вчителі підходили і казали: «Юля, яка ти молодець! Ну, ти, звичайно, полька, але ти живеш в Україні, ти громадянка України. І ось носити тут герб на грудях, це для них, звичайно, було щось таке надзвичайне, що справді вони побачили, що дитина є патріотом своєї України, ну, тому